Доброго дня, друзі! Продовжуємо разом вивчати числа і цифри. Розпочати пропоную із цікавих завдань. Відповідати потрібно буде за допомогою ваших пальчиків і карток із цифрами. Отже, я задаю запитання, а ви показуєте відповідну кількість пальчиками і картками. Скільки колес у автомобіля? Давайте перевіримо. Скільки хвостиків у кота? А скільки вогників у світлофора? Давайте переглянемо. Скільки очей у людини? А хто запам'ятав, скільки органів чуття у людини? Чудово, ви гарно впоралися з завданням. А тепер давайте відпочинемо і сходимо до лісу. На лісову галявину вийшли різні звірі. Скажіть мені, будь ласка, який звір знаходиться біля одинички? Вірно, вовк. А біля двійки? Зайчик. А яке наступне число після 2? А що за тваринка біля цього числа? Молодці, ведмідь. Яке наступне число після трьох? 4. А хто знаходиться біля п'ятірки? Білочка. Молодці малята. Рухаємося далі. Погляньте. Перед нами відкрились клітинки з числами, але мені здається, що деякі з них пропущені. Скажіть, будь ласка, яке пропущено число після числа 1?
Вірно, 2. А перед п'ятіркою яке число повинно стояти? Вірно, 4. А тепер спробуйте самостійно. Не комар і не павук, а простий рогатий жук. Молодці! Давайте поміркуємо, скільки у жука лапок. Так, у жука 6 лапок. А як, по-вашому, утворити число 6? Перед нами знаходиться 5 ромашок. Що потрібно зробити, щоб утворилося 6 ромашок? Вірно, треба домалювати ще одну. До 5 додали ще одну і утворилося число 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Щоб позначити число 6, використовують цифру 6. А тепер подивіться, як можна викласти цифру 6 із різних предметів. Спробуйте повторити самостійно.